Добре, доброго ранку, шановне панство. Бачите, нутріям дав їсти, кинув травичку, ще гранули не дав. І вони вже відпочивають. Сьома година ранку, їм прохолодно, вони соковиті корми перекусили і відпочивають собі. Але я хочу вам розказати, в мене сталася одна невеличка трагедія. Трагедія по моїй вині. І суть в чому? Е, з даних вольєрів, як я молодіж, молодих самців переселяв, і в мене нові клітки я ще не запустив, і переселяв їх самців в, в клітки вольєри. І в одну клітку, в дві клітки так вийшло, що, напевно, в дві клітки, але в одну з цих кліток поселив двох самців з різних вольєрів. І вони з першого дня я їх кинув, і якщо кидаєш різних самців з різних вольєрів, то між ними зразу виникає, вони визначають, хто буде, як вам, глав, главарем тої клітки, хто буде старший по, по клітці, і вони почали жертися. Жерлися, жерлися, і пройшов місяць, і один в мене відійшов. Після бійок один другого, та що, вони зуби мають, десь перекусив щось, і, і все. І одного самця в мене немає. Тепер про, про, <clears throat> про причини. Причина в тому, по-перше, що я з'єднав з різних вольєрів самців. То, то не завжди основна причина, але я з'єднував їх в більш пізньому віці. Якби їх з'єднати, можливо, півтора-два місяці, то би тої проблеми не було, а я їх з'єднував десь під два з половиною-три місяці. Не завжди виникають такі проблеми, але один раз з десяти, якщо ми в пізньому, так біля трьох місяців з'єднуємо, то можуть виникнути такі проблеми. Але проблема ще виникла, я думаю, більші, більш причина ще дуже не одна причина, а є ще інша причина, що клітка невеличкого розміру, сімдесят п'ять на дев'яносто, і там п'ять самців. Якби навіть е, там було, може, менше самців, того не було. Бо як є багато, е, багато в клітці, е, багато в клітці тварин і мало, то означає, що мало простору. І як мало простору, виникають бійки. О, якби великий вольєр був, вони би пожерлися, то один самець би сидів в одному кутку вольєру, другий в другому, і вони би менше перетиналися. А так як клітка, малий простір, особливо е, нутрії б'ються, коли починаєш давати їсти, коли підходять до корму, і завжди старший старається всіх повідганяти, щоб сам перший наїстися, а потім всі остальні. У них така і, і ієрархія в відносинах. Ось, ось така проблема. Я, в мене така сама проблема була десь три роки назад. Е, ну і знову повторилося. Так що в клітках бажано тримати небагато нутрій, ну небагато, щоб їм було комфортно. Чим менше нутрій, тим вони, по-перше, чим більше е, простору в клітці чи вольєру, тим краще нутрія буде рости, тому що чим більша площа, тим менше конфліктів. Все, дякую за увагу, до побачення.